Я Андрій Позивний Уж, 19 років. Долучився до ЛАВ ЗСУ 17 червня 2025 року. З міста Ужгород Закарпатської області треба заміну хлопцям. Так само вони теж хочуть додому, хочуть до сім'ї, до дітей. Треба теж замінювати хлопців, бороти ворога. Не хочеться жити кожен раз в клітці. Ні туди, ні суда. Ну, треба теж захищати Україну. Наша земля як не як. Для мене не так важливі гроші, як просто як обороняти нашу землю, ну, заміну хлопцям, і так далі. Тому що ну, гроші це гроші, гроші можна заробити і в себе ну, так, без бойових дій. А головне це обороняти ну, нашу землю, нашу країну. Негативно. Негативно реагували, ну я казав, що це. Без, без смислу мене якось там переговорити і так далі. Що я, якщо сказав, я прийняв рішення, значить я буду йти. І все. Так, здивувався трохи. Ну, обстановка така непривична, трохи, але до всього привикаєш, адаптуєшся, і потроху-потроху все буде добре. Зараз ти приходиш сюди і ти починаєш як усвідомлювати, що таке життя. І що тяжко, так, в натурі тяжко, це все робити, бігати, туди-сюди. З броньою, з казкою з автоматом, воно все тяжко. Воно не так здається легко, як хтось думає. Тож, ну, надіємося на хороше, готуємося до найгіршого, і все буде добре. День. За день ми спокійно з хлопцями згуртовано спілкувалися. Все як має бути, нормально всі спілкуємось. І так, гуртом все робимо. Команда він може мене захищати я в інший момент можу я його захищати, можу я йому надавати допомогу, так же само він мені може надавати допомогу. Його життя може зависити від мене, і так само моє життя може зависити від нього. Хочеться, хочеться чим поскоріше вже закінчити оцей балаган весь. щоб ці смерті вже все прикротило, щоб люди жили нормально, спокійно. Я би далі би служив, далі би тримався б цього. Ну, взагалі подобається військова ця тематика. Хочеться побільше вивчити, знати більше. Щоб вони долучались до нас і чим більше нас буде, тим скоріше закінчиться війна. Так само має бути група людей. Чим більше нас, тим ближче перемога. хочу дуже багато. Так само. Відео теж дивився з із, Ютуба, із, із із ну теж багато такого всього дивився. І кажуть, що хороші дуже підрозділ. І поводяться в ну, принципі добре. Немає нічого поганого, зовсім просто бомба. Ну, так все подобається і тому вибрав цей підрозділ.